Любі дітки, пропоную вам сконструювати об'ємні та площинні геометричні фігури. Для цього нам знадобиться пластилін, дощечка для ліплення, стека, зубочистки. Стекою розрізаємо пластилін на однакові невеличкі шматочки і між долоньками скачуємо кульки. Тепер обережно надіваємо кульки на зубочистки. З'єдную між собою зубочистки з кульками і утворюємо площинні геометричні фігури. Вийшов у нас трикутник і квадрати. Кульки позначають кути геометричних фігур. Вибираємо будь-який квадрат і вставляємо в кожну кульку ще по одній зубочистці. Квадрат, який у нас залишився, надіваємо на зубочистки зверху, обережно, щоб не наколотися. У нас утворилася об'ємна геометрична фігура. Як вона називається? Вірно, малята, у нас вийшов куб. Тож, які геометричні фігури ми сконструювали сьогодні? Площинні, трикутник і квадрат, а об'ємні? Об'ємна фігура куб. Молодці, малята, ви були вправні і старанні. До нових зустрічей!